Дорогі народи, давно не чулися, давно не бачилися. Друзі, що відбулося за цей час? Дякувати Богу, я відзняв разом зі своєю командою. Пацани, всім привіт і дівчата. Ми зняли цей матеріал. Друзі, він уже мав бути в монтажі. Але, на жаль, наразі мій монтажер просто зник. У мене просто весь мій картковий будинок, от зараз таке там п'ятнадцяте грудня, він мав уже бути на етапі фіналу, і я б мав його передавати на звукову обробку і на звуковий монтаж. Друзі, все пішло шкереберть. У мене <laughs> просто руйнуються всі плани. Я знімав цей випуск на умовно останні гроші просто. Вона абсолютно, мій монтажер, просто абсолютно не відповідає мені. Вона скидає слухавку і вона не відповідає на смс від, від слова, вона навіть їх не читає. Мене <laughs> абсолютно просто продинамили. А я дуже хотів, щоб цей випуск вийшов на Новий рік. Він такого хам- комедійного зразку, такого комедійного окрасу. Я хотів хоч якось, може, десь там десяти, там п'ятнадцяти людям підняти настрій в цей святковий вечір на тлі війни. У мене все просто йде шкереберть. Я повторююся, вибачаю за тавтологію. Я дуже сподіваюся, що в наступному році в мене буде реліз повноцінного випуску, тому що цей випуск для мене теж мав особливий такий смак. Я планував його зробити е, формату е, двадцяти чотирьох хвилин. Це мав бути перший мій випуск, який мав би бути по співвідношенню як е, серіальна, е, пробачте, серія. Тобто серія на телебаченні йде звичайний серіал, там сорок хвилин є, а є двадцять чотири. Я хотів подивитися, чи зможу я за мінімальний бюджет скласти, зліпити щось, що матиме принаймні по часу, по динаміці, по е, увазі глядача на двадцять чотири хвилини. Е, тому я з нетерпінням чекаю, що в мене вдасться це доробити. Ми дуже багато сил на це втратили, я дуже багато пересварився з своїми друзями, я дуже багато на них давив, я їх чавив, вони мене просто зненавиділи, ми мали все одно це зробити. І ось таким чином, якщо воно не здійсниться, ось таким чином через монтажера, я точно цього, історія этого не потерпить. Тому я дуже сподіваюся, що вже незабаром і не за забором ви побачите наступний випуск. Всім вам вдалих свят. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони з мужністю та честю продовжують робити свою роботу. Усім слава Україні і до зустрічі!